Криниця – ще один символ українського народу. З неї люди брали воду, щоб готувати їжу, прати, купати дітей. Саме біля криниць зустрічалася молодь, обмінювалися новинами односельчани. Це символ багатства, родючості, єдності, довголіття, продовження життя поколінь. Подекуди біля криниці височіли й ось такі пристрої – журавлі, як казали на них українці. На них чіпляли відра, щоб діставати воду. Такий криничний журавель – символ дитинства й безтурботності. Криниця для давніх українців була не просто реалією. Особливу пошану в народі мали люди, які вміли за допомогою вербової лози знаходити підземні джерела, щоб копати криниці, а також майстри, які копали колодязі. Їх було небагато, але вони на ту пору були справжніми зірками, мали авторитет у громаді. До речі, за словами старих людей, слід копати криницю й там, де росте розкішний лопух. Де ж копати ту криницю? А вони знають. Майстри, котрі дістаються до самої душі землі, називалися криничниками або колодязниками. Нині ця професія – пережиток минулого. Утім, все одно такі люди ще є. Один із способів пошуку місця, де слід копати криницю, прецікавий. Брали гілку верболозу, прихиляли її до землі, і де листочки ворушились, наче магнітом притягнуті до землі, то там і копали криницю. Ще як варіант алюмінієві дротики. Коли криничники докопували до джерела, то потім викладали всередині гладеньким камінням, яке возили з річки. Ця частина криниці називалась цямриння.
Цямриня – кам'яна частина криниці. Його викладали з гладенького шліфованого річкового каміння. Верхнє цямриння викладали з колод, а самого журавля робили з дуба, що був довголітній і міцний.
Шукали криницю не майстри, які її будували, а інші люди, які обов'язково були в кожному селі, сенсорні, так би мовити, люди, як говорять сьогодні, які, очевидно, були пов'язані з силами землі і води, і могли ось це місце, де найкраще знайти цю воду, відчувати і повідомляли іншим людям. Як це робилося, зараз важко сказати, але однозначно така практика пошуку місць, де краще викопати криницю, існувала.
Наші правірили, що криниця тісно пов'язана із символікою води. Цілющі властивості води, особливо джерельної, породили вислів «жива вода». За повір'ям, хто нап'ється живої води з трьох або семи криниць або джерел, той набуває великої сили. Не випадково кажуть, хто хоче чистої води, той йде до джерела пити.
Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала.
Бо чиста й жива вода там, де її початок, як вказівка на першопочаток життя води. От чому завдяки живій воді герої казок, коли нею скроплювати, набувають нелюдської сили. У слов'ян володарками води, зокрема й криничної, були віли, чарівні дівчата із крилами, які уособлювали жіночий початок у природі. А тому, хоч копачами були чоловіки, справжніми господинями криниць вважали представників прекрасної статі. Тому й не вдивовижу, що шукали й знали, де слід копати криницю, саме жінки.
Як правило, це були жінки. Жінки, які щось знали, щось уміли, говорячи тогочасною мовою. Тобто жінки, які мали особливі здібності, енергетичні, сенсорні і так далі. До них обережно дуже ставилися, до цих жінок, тому що вони відали багато чого, знали, вміли, як ми розуміємо. А копали криниці уже інші люди, як правило, чоловіки вже копали.
У літературі теж є образи людей, котрі вміли знаходити місця, де слід копати криниці. У повісті Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку» розповідається про дівчину, яка мала надзвичайні здібності бачити воду. І тут не обійшлося без віри в лунарний культ. Наші предки притримувались звичаю копати криницю лише на молодика, щоби місяць наростав і вода прибувала.
Ім'я Оксана Забужко. Дата народження дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Знак зодіаку – Діва. Професія – письменниця, літературознавиця, публіцистка, поетеса, есеїстка, феміністка, літературний критик, громадська активістка, викладачка. Літературна фішка – повість «Казка про калинову сопілку» на основі українського фольку для всіх, хто любить філософські та цікаві сюжети з таємничим змістом. Взяло дівчата і спиталося в Меркіянихи: «А нащо вам копанка, тітку? У вас же отам за тополями джерело на півтора чоловіка вглиб». Стали копати, і справді виявилося джерело. І вода достоту, мов цілюща, холодна, аж зуби ломить та добренна, випив, наче на світ народився. «Гей, дівонько, а коло мого обійстя не поворожиш?» Бовкнув хтось навмання, не інакше, як позавидівши на Маркіянову фортунність. Поголоска, що в них об'явилася дівчина, яка чує під землею воду, полетіла по усіх усюдах, як вогонь по соломі, і тепер уже Ганусю стали раз у раз прохати замість копачів на дальші села. Оксана Забужко, «Казка про калинову сопілку».
Ось ця тема пов'язана з умінням жінки, дівчини знаходити місце, де варто викопати криницю, де близько вода, де є вода, інакше говорили. Осмислено з такого і містичного погляду, і психологічного, і, зрозуміло, етнографічного у повісті Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку». Ганна Панна. Тобто це людина не така, як усі, однозначно. І ось вона має здатність відчувати воду. Вона навіть починає трохи заробляти на цьому, тому що не всі мають таке відчуття, не всі мають такі здібності. І е, Поясн-, пояснення цьому немає. До речі, немає і в повісті Оксани Забужко, як вона це робить, як вона це відчуває. Є лише коментар, що коли в родині відбуваються сварки, батько свариться з матір'ю з приводу дітей, Ганна перестає відчувати воду. Оця здібність її втрачається. Коли приходить знову лад у, у родину, вона знову цю, ці здібності у неї відроджуються.
Виявляється, в усім нам знайомій пісні «Маруся раз, два, три» козак, що залицявся до дівчини, був копачем криниць. Дослідники пишуть, що часто криниці копали саме козаки. Пам'ятаєте, як у пісні «Копав-копав криниченьку»? Таким чином, у вільний від баталій час можна було підзаробити. Хоча, на думку українознавиці Наталії Мельник, запорізьким братчикам на відпочинку було не до того. І рядки з пісні «Копав-копав криниченьку» радше символічно означають спробу позалицятися до дівчини, а не в буквальному сенсі гарувати, копаючи криницю. До речі, чимало запитів у гуглі свідчать про те, що майстри-копачі криниць ще мають попит.
Ці слова не треба розуміти буквально. Копати криниченьку не обов'язково означало це робити ось, ну, так, як ми собі це уявляємо. Піду копати криниченьку могло мати значення піду до своєї дівчини. Піду, перепочину і приділю час якимось своїм особистим питанням, проблемам, бо розпрягайте хлопці коней означало, що людина повернулася або з походу, або з якоїсь важливої, по завершенню якоїсь важливої справи, як правило, військового такого сенсу. І ось тепер ця героїчна особистість, ця людина, яка віддала належне громадському, загальному, може приділити час трошки і собі.
Після походу, після того, як він повернувся з цього походу, втомлений, швидше за все, він би фізично не зміг іти і копати цю криницю, бо це тяжка фізична праця. Він іде залагоджувати якісь свої питання, пов'язані зі стосунками з дівчиною.
Але все одно, попри століття за вікном, криничники й далі копають криниці. Хоча ця професія вже пережиток минулого. І що б на це сказали наші предки? Вони ж свято вірили, що якщо викопати криницю, то в небі засяє ще одна зоря, бо скільки криниць на землі, стільки й зір у небесах. А якщо з небесної висі зірветься зірка, то десь замулилося джерело, і його треба рятувати.
Мій чоловік за своє життя викопав до двох тисяч криниць, і сама яскравіша зірка на небі – це він.
Є така прадавня криниця в моєму селі Кальня. Вода з неї надзвичайно смачна і цілюща.
А до нашої криниці люди з цілого села ще й до сих пір ходять по воду.
Український фольк та малярство просто рясніють романтичним народним сюжетом про зустріч двох закоханих біля криниці. До того ж вода, особливо тиха, кринична, дзеркально відбиває людський образ, передусім молодої, гарної дівчини. У це природне люстро задивлялися на себе русалки. Образ української жінки з коромислом є темою національного малярства, поезії і фольку.